Я Васкевич Ольга Євгенівна, я майстер народної творчості України, займаюся вивченням, дослідженням і популяризацією українських розписів України. Їх дуже люблю, обожнюю, намагаюся їх вивчити, опанувати їми і викладати їх іншим людям, щоб як можна більше людей знали їх і могли їх відтворювати в різних декоративних техніках. Моя головна ідея – це, ну, по-перше, ми займалися в більшості самчиківським розписом, це один із відомих розписів України, і саме завдяки опануванню цим розписом провести арт-терапію для людей, які потребували трішечки релаксації, трішечки доєднатися до мистецтва, ну і от таким чином поринути в наше, скажімо так, культурологічне наше надбання, нашу спадщину. Мені здається, в наш час ми всі дотичні до війни, тому що ми всі трішечки стикнулися з тим, що ми не були готові, і у нас на багато питань немає відповіді. Мистецтво – це один із тих засобів, який допомагає людині віднайти себе, здобути якийсь спокій, врівновагу. І мені здається, поки у нас війна не закінчилася, ми маємо вижити, ми маємо бути здоровими ментально, а мистецтво нам всьому допомагає. І один із засобів того, що відбулося, це була підтримка і комунікація. Ми були родиною, ми були мистецькою родиною. Історій насправді багато, але вони все більше особисті до, скажімо так, людей, з якими я працювала. Мені дуже було приємно, що деякі люди до нас їздили по 2-по 3 години для того, щоб побути і навчитися. Мені дуже було приємно, що люди знаходили час протягом тижня до наступного заняття виконувати домашнє завдання, самостійно шукали інформацію для того, щоб поглибити ті знання, які ми давали. І мені дуже вразило, приємно те, що у нас склалися теплі взаємовідносини, і я маю надію, що ми будемо продовжувати далі, і попереду в мене будуть власні учні, і там будуть у нас спільні виставки, проекти, і ми будемо робити так, щоб Україна наша, вона перемогла і взагалі квітла.